Із самого ранку російські терористи криють вогнем мирні населені пункти Херсонщини. Ворог прицільно б'є по житлових будинках та цивільній інфраструктурі. Є поранені та загиблі. У Широкій Балці російська армія вбила місцевого жителя та цілу сім'ю. Чоловіка, дружину, дванадцятирічного хлопчика та дівчинку, якій було лише двадцять три дні. Після удару старшу дитину в критичному стані забрали в лікарню, утім врятувати його життя медикам, на жаль, не вдалося. В окупованих Олешках на Херсонщині в ніч на тринадцяте серпня знищені два склади боєкомплектів російських військових.
Серед окупантів ростуть панічні настрої та збільшується кількість випадків дезертирства. Так, у тимчасово окупованому населеному пункті Горностаївка Херсонської області військові патрулі та військовослужбовці комендатури російських окупаційних військ здійснюють обхід кожного будинку з метою пошуку дезертирів серед своїх військовослужбовців. Зазначається, що до таких дій командування вдається внаслідок того, що серед новоприбулих військовослужбовців Р Ф, які знаходяться в населеному пункті та на його околицях, суттєво збільшилась кількість не тільки дезертирів, а й осіб, які вживають алкогольні напої та наркотичні речовини. Окупанти залишають місця несення служби та намагаються заховатись у покинутих будинках.
Загалом армія Путіна втратила вже майже двісті п'ятдесят чотири тисячі своїх солдат. Лише за минулу добу Збройні сили України докинули до пекла більш як пів тисячі окупантів. Брухтом стали три танки, одинадцять бойових броньованих машин та дев'ятнадцять артсистем армії Росії. Це власна робота Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади виявила вогневий підрозділ противника, а військовослужбовці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади знищили його за допомогою гаубиці. А під Маріуполем сталася перестрілка між кадирівцями та представниками місцевої так званої комендатури. За інформацією мерії, загинули щонайменше чотири окупанти, також є загиблі і поранені серед цивільного населення. Українські прикордонники за допомогою Головного управління розвідки Міноборони України встановили на острові Зміїний прикордонний знак.
Попередній, який стояв тут до, до повномасштабного вторгнення, був нахабно знищений російськими окупантами. Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.